Так, всім привіт. Значить, весняно-польові роботи в нас вже розпочались. Ну, я так вчора подивився, мені відео не понравилось, так що його не буде. Вже навіть деякі весняні ярі культури посіяні. Ну, а сьогодні в нас буде відео з розпаковки. Подивимося, зараз покажу, що нам прийшло, де що вже видно, де ще он що заховане. Ну і прислухались до ваших порад. Прийшла нам навігація. Отака. Це діло ми вже розпакували, так як я і сам хотів трошки глянути. А ну там придави ззаді. І хотів зарядити планшет, щоб осторожно
О, він вже включений. А чого він включений?
сам включився.
Ну, щось показує.
А ну. Ага, включився планшет, бо я його ставив на зарядку і навіть кришку не відкривав, не пробував включати. Так. Ага, є ось. Щось тут. От такий планшет 10-дюймовий. Навігація Efarm Pro. Так, ось є їхня програма. Ну, це ми зараз будемо цим займатися. Де він тут виключається? Ага, тут ось. Не знаю, який виробник планшета. Не написано. Ага, отак відкриваєш і він цей включається. Так, є таке. Запаковано все так добротно, хорошо. Гарантія ось на антенну 5 років, на планшет рік. Ну, понятно, бо він китайський. Більше на нього гарантії ніхто не дасть. А те, що люди самі роблять, то на те можна дати гарантію. Так, тут ось є отакий ось переходник. Це як ми його якраз, мабуть, і будемо використовувати. І є переходник під антенну отакий. Під отакий USB-шний роз'єм. Не знаю, подивимося, де ми <clears throat> будемо запитувати дану антенну. Або так як наша стара була від генератора, провода вже виведені. Там без різниці де, якби тільки був постоянний плюс. Або протягнемо провід у салон. Так, це в нас з отаким переходником зарядне для планшета. Це запасне USB роз'єм. Планшет заряджать. І ще й павербанк даже. Отакий. Не знаю, хай буде, будемо пробувати. Так, отакий тримач. Ти тут, пане, закріпив.
Та я ж розбирати ще будем, чи що? Чи воно?
Так, а як він тут цей? Ага, отак роздвигається і просто вгору.
А,
Ні, тут цей. Так, і отака ось антена.
Щас подивимося, може даже бігом сходимо в трактора, попробуємо перший раз підключитися. Ну, запаковано хорошо.
Та ні. А що воно на магнітові?
Ну да.
Та вона згубиться.
Ні, вони всі на магнітові. Така антена. Провода дуже багато.
А куди її тягнуть? В кабіну?
Хто знає, будемо десь змотувати під капотом. Ну і оце ось такий роз'єм. Можна отаким запитатися сюди, або ж отаким. У нас раніше було підключено до цього. <clears throat> Що тут? Антена у нас так. Чи 10, чи 12 Гц. Мабуть, 10 вони йдуть. Не знаю, вирішили вже брати, так як ви посовітували, саме більше коментарів було про даний курсовказівник, тому вирішили взяти його. Та держиться ось антена нормально.
Та дивись, бо
Раз держиться до стовпчика, буде держатися і до капота.
клади.
Вирішили взяти його. Відгуків про нього було саме більше.
Що тут? Чи то сюди?
Так, тоді. А й це що?
Не знаю.
<clears throat>
Оце. Це що таке?
Ага, бутилка є, значить. Ну, давай, відкривай. <clears throat> Бутилка є, значить, це Eko jet знову. Ой! Знову балується. Так, це в нас що? Ага, це я заказував хімію. Хімію заказував атом. Хочу попробувати, взяв поки що по літрі. Мить машину і турбовася мотори мить. Очисник двигуна клади. Будемо пробувати, бо хочеться отполірувати комбайна. І щоб менше стирати з нього того пригорівшої пилюки поліроллю. Рішили попробувати круту хімію.
Що це?
Подивимося, як вона себе буде показувати. Так, і це, мабуть, тут ця контроль висіву на сівалку. На контролю висіву ми остановились на Полтавському, Руденка. Через те, що не бачу я смисла купляти дорогі системи контролю для наших площ, щоб сіяти до 30 гектар в сезон собі по людях дуже мало. І яка б вона, це нормально, я думаю, на мою думку, буде працювати тільки рекорд. Ну, а він стоїть трошки невміняємих грошей для нас. Через те, а щось середнє брати не бачу сенсу, так як відгуки про них, про всі однакові, ще на тій стороні. Вона робить, що дешева оця за 12 тисяч, що ота за 25, за 30 тисяч, вони будуть робити приблизно однаково. Да, там будуть трошки більші моніторчики кращі, але ж Для нас немає сенсу його більше купляти. Так, тут ось на Кацапському Руденко не хоче нічого переробляти, ледацюги. Так, що в нас? Ага, отакий ось монітор уже новіший. Я думав, що буде ще старий. Факт. Будемо робити кріплення. Так, тут переходника немає. Плюс-мінус у них чіпляється отак.
Застежка.
Так, що тут іще? Ага, датчики.
Все тут є.
Розпечатай якийсь датчик. Якісь провода. Ну, та провода, не знаю, не було жалоб вроді. Веста 6. Провода на шестирядкову теж. Не було вроді жалоб на їхні датчики, провода скрізь підпаяні. Так, кладу туди далі. Да, отут ось уже герметичний роз'єм, все підпаяне, не так, як було раніше закручене. Ну, будемо пробувати. Вчора сівалку вже відкрили, колеса накачали. Будемо витягувати і будемо займатися встановленням даної системи. Вже треба готуватися до... Так, УПС 6 без S2. Що таке S2? Це, мабуть, отой... Ага, є ось схема. Що куди ставить. Хорошо, будемо розбиратися. Так. Нам саме головне, щоб показувало, чи сіє, чи ні. Більше ми однеї требувати не будемо. За свої гроші це самий бюджетний, самий оптимальний варіант із нового того, що можна купити. Були варіанти і БУ, ну, тут хоч гарантії є і, що немаловажно, є один запасний датчик. Якщо брати даний контроль у виробника. Якщо брати в когось другого, то запасного датчика в комплекті ви не побачите. Так, ну проте встановлення буде у нас в наступному відео. Так, розпаковуй тепер оце. Значить, ось одна частина посилки від Eko jet уже приїхала. Це все не нові товари, ніяка тут не реклама. Одне взяли те, що ви посовітували, одне он пробуємо. Руденко всім відомий. Ну і Eko jet, о, ну вже трошки менше.
О!
Кажу хлопцям, треба щось переробляти із картузами, бо
Це дідові ми надінемо.
<laughs>
До пасіки буде ходить.
можна, бо, кажу, дуже біле все, його нереально вдіть. Он, у мене в мазі кепка вже 2 годи катається, ну, не вспів удіть, як уже грязно. Так, ну і подивимося, що вони нам тут іще прислали. Так.
Я думав, спірт, а це щось таке.
Ага.
Це що у нас оцей кондиціонер?
Закуски нема.
Це стабілізатор pH. Будемо пробувати використовувати отакий.
А це таке, як оце?
Да, в минулому році ми використовували лимонну кислоту, щось не зовсім сказати сподобалось. Попередні роки просто при обробці додавали по пару кілограм карбоміду і був бомбезний результат. Так, разом з оцим стабілізатором нам прийшло ось отаке добриво на сою.
А це що?
На всі культури можна вносити, але ми, мабуть, будемо пробувати його використовувати на сою. Не знаю, подивимося, скільки людей, скільки й думок. Кожен ще роки бувають несприятливі, різні сорти, різні погодні умови. І щось погане про нього казати не можна. Поки не попробуємо, не узнаємо, не буде діла. Так що вирішили взяти, трошки небагато попробуємо. Так, тут хлопці разом з тим, з оцим усім поклали ось іще один комплект розпилювачів. Жовтих такі, як у нас уже стоять. Не знаю, може хотіли показати, що у них тут нового, ну. Ага, відкриваєш цей, зараз ми порівняємо, що тут у них. І в нас на нашому оприскувачі теж стоять такі жовті. Наклейка ось із таблицею, зараз підемо покажу. І так, і оцей жовтий один відкрий.
Та ось усе нормально.
І так як у нас немає ніяких проблем із даними розпилювачами, то я вирішив заказати собі, ага, дірочка більша, це під 200 літрів. Червоний, а жовтий.
Так вони однакові дірочки вроді, чи ні?
Тут насічки ось різні.
Ага, тут
Да, тут крупніша, тут менша. Ну, це для більшого виливу води, а з другої сторони. Ага, все те саме. А отут з торця, де жовта?
оце жовте.
Ага, ось. Ага, і тут з торця ось теж різний діаметр отворів. Так, тут 0,2 пишуть, а тут 0,4 на червоному. Так, щас піду вам. А я щас позніму ще одну у нас із оприскувача. Подивимося, бо то, мабуть, хлопці поклали, щоб ми подивились, що там нового. А ми так його й не подивилися. Значить, ось наліпка. 2 годи вже, бачите, щоб ніде нічого не забудь. Все чітко. Не вигоріла, не оддерлась, не це, і все нормально. Питань нема, все видно, 2 роки. Отакі в нас стоять форсунки. Ось підживляли пшеницю, стоять зараз касовські. Ось наші стоять 0,2 жовті на 100 літрів води. Зараз ми один знімаємо.
якими ми користуємося вже 2 роки. І в нас стоять на підживлення під 200 літрів води, ну, до 200, нехай не 200, ну до 200. Стоять отакі обичні. І оце замість них я заказав червоні. А це щас ми йдемо, пішли подивимося, тут теж 0,2. Ну, мені інтересно по тій начинці всередині. По жовтих є якісь зміни чи немає. Так, трошки переходничків.
Що тобі відкрить?
Да, відкриваю цю, подивимося на оцей елемент. На оцих нових, що хлопці прислали, і на отих старіших. Трошки завжди беремо переходників в запас, так як розпилювач трошки довший, то може бути
Вони однакові, мабуть.
вроді однакові, змін не бачимо.
А щось пишеться тут?
Ну, ні, таке саме.
Та воно однакове, я читав, да.
Таке саме. Eko jet 0,2 і все. Так, це в нове, а це старе. Ну, так як просто розпилювач із переходничком трошки вищий, то щоб десь на всякий случай не одламати, бо ламається переходничок, так це колечко звідси, то переходнички завжди беремо собі трошки.
Та не ламається, чого, вони крепке, хороше.
Ну, як десь у землю довбанеш, то пару штук ми поламались, то завжди стараємося брати собі в запас.
Та ну.
Ну, оце я тепер бачу, що треба було нам брати переходників так само комплект і ставити туди, бо самі розпилювачі є наконечники, а переходників нема.
Вони крепкі, хороші. Пахне.
Ну, або ж будемо ставити тоді, коли треба, щоб не цей. Давай комплектацію подивимося, щось помінялось. Так, фірмова така пахучка, ось номер телефона, кому треба. Пахне непогано, на місяць десь хватає.
Це красні, а скільки виливу?
При давлении тройки і скорость 9 должно бути.
Якщо. Та чого, 2,5 давлення у нас.
Дивись, коротше, так.
216 літрів, 8 км у час, 216 літрів.
Да, ото воно. О, ото я казав 9 кілометрів, ото він казав, десь буде 195 літрів.
10 км у час. 200 літрів десь, ага.
Оце те, що нам треба. Оце пахне хорошо.
Аби хто воду возив, можна й більше лить.
Можна. На підживлення води треба не жаліть лить. Давай подивимося, повисипай все.
А що тут насипав?
Не знаю. Подивимося, може ще так. Ці.
А, тут таке, що нужне.
Папір. Це ми будемо провіряти. pH води. Диви.
Пахне хорошо.
Подержав у руках, тільки а вже пахне хорошо. А тут що?
Так, тут у нас, ага, комплектність розпилювачі у збірці, ключ, таблиця витрат, наліпка, pH смужки і упаковка. Все є, все правильно.
Оце хорошо покажи, може в кого немає, хтось хоче подивитися.
Да, є отака.
І номер телефона, он, хлопці, може там.
Є. Так, і є таке, тут ось є несправності і їх спосіб вирішення. Тут ось є схема встановлення, якщо комусь щось треба. Ну, не знаю. Будете казати, що реклама, ви знаєте, який я вредний, противний, херні я рекламувати не буду. Якщо воно нас влаштовує, то я свободно можу з цим усім з вами поділитися. І пробуйте, вирішуйте щось для себе. Було б воно погане, я б його вам не показав і тим більше не цей. Так, і наліпка така сама.
Кому треба на пробу, хай заїдуть, ми їм дамо, хай поставлять рядом біля своєї.
Да, якщо в кого є цей, хто тут недалеко ще хоче прикупити.
Хтось хоче зрівняти, не куплять, то я думаю, на одне чи на пару штук не обідно.
Да, так, це є. Ну, зараз я ще раз до оприскувача збігаю, подивимося, наскільки змінився колір наклейки за 2 роки. Та я думаю, що змінився... Ага, все. Змінювати нема що через те, що це різні наклейки. Ну, так. Ну, отак ось, якщо дивитися по цих кольорах. Ну, я думаю, що це просто були різні наклейки. От і все. Так. А що, давай, попробуємо цей антенну підключити. Може, получиться?
Та на що вона тобі нужна?
Давай.
Куди ти?
А, ось є ключ.
Я не знаю, куди її підключити.
Клоц, клоц. Бери антенну.
І що?
Беру планшет і давай пробувати будемо брати оцей провід.
Так я не знаю, куди його впихати.
Якщо не вийде оцього от трактора взяв повербанк, хоча я його не заряджав. Думаю, він дохлий. Та просто в кабіну бери.
Антенну в кабіну?
Або зараз прийдеться йти брати цей. Так. Ай, не бийся. Так, став антенну.
Ого, нічого.
Та добре держиться. Так.
А я думав, впаде.
Кидай. Чіпляй, да.
Оце сюди? Отак.
Ні. Розверни, там же є.
Ось.
Так, оце туди. Планшет я взяв 10-дюймовий, зразу вибір у нас був на 8-дюймовий, а потім різниця там 2,5 тисячі була, впихай.
Та це велике щось.
Чіпляй, па, ось.
А в любу?
Да. Тільки ж подивись, якою стороною.
Зараз подивимося, чи буде у нас. Ну, та це я просто провірить.
Стерчить треба його було десь.
Так, а тут на антені нема ніяких індикаторів. Так, Bluetooth включений, будемо щас.
Щось зелененьке світиться десь.
Да?
А, воночки знизу.
Ну і хорошо, саме головне, що буде робити.
Маячок зелененький, що сигнал є.
Так, підключені раніше пристрої. Хлопці, видно, пробували раніше підключатися. Так, Bluetooth не під'єднано. Зараз будемо дивитися, що воно шукає чи не шукає. Зеленим світиться. Щось не світиться. Ага, засвітилось. Поки що не під'єднано. Будемо зараз пробувати. Так. Ага. Так, вимкніть живлення антени. Понятно, по антені, короче, треба 12 вольт.
Угу. А воно менше чи що?
Ну, а в нас тут 5. 5 вольт. Значить, для лампочки хватає, а підключати все-таки будемо там. Ну і отакий ось, не знаю, отут, мабуть, буде стоять планшет отак. Здоровий на півкабіни. Екран великий, в принципі, тут все понятно.
Може, там збоку десь.
Так. Є тут, ну, в принципі, не знаю. 18 спутників вже вловило ось. Должно бути більше, якщо підключиться антена. Ну, з'єднання з антеною ще немає. 19, 18. Я так зрозумів, що антена ще не під'єдналась. Так, а ну, так, ось так. Так, а ну, зараз подивимося ще раз. Да, не під'єднано. Не виходить. А може й вийде. Ні. Антені треба 12 вольт. Ну, в принципі, все працює, так що я думаю, що робить воно буде. Ми будемо задоволені. Раз ви порекомендували, то значить все буде добре. Блін, держиться добре. Так, ну і по цьому, ось дивіться, 24 мотогодини напрацював трактор уже в цьому сезоні. До тахометра питань немає. Підключений, так як я й показував, коефіцієнт 1,8. Датчик палива показує адекватно. Цей заміним. Бо трошки попрацював і далі стрілка перестала опускатися. Працює адекватно, але тільки коли трактор стоїть на місці і солярка в баку заспокоїлась. На ходу стрілка трохи двигає, так як, ну, чітко відзивається, через те стрілка і двигає. По цьому, по цих лампочках китайських, ладно, опущу назад, щоб видніше було, теж, в принципі, питань немає. Ось все видно, навіть в сонячні дні ось працювали, то все добре Видно. Мені подобається. Ну і все. Так. Отаке відео. Значить, вон, сівалку вже відкрили. Будемо приступати до роботи. На цьому дане відео завершуємо. Всім дякую за перегляд, всім пока.